Будемо вносити залежно від ситуації на полі. Отож, стартова формація очікується наступна. двадцятий номер Дмитро Фатєєв на правому фланзі оборони. Зліва четвертий номер Андрій Мостовий. У центрі п'ятий капітан Роман Бочкур та п'ятдесят п'ятий Ігор Чередніченко. Пара опорних півзахисників, двадцять дев'ятий номер Сергій Рожок. Він ось він зараз із м'ячем. Вітайте, знайомтесь, дев'ятнадцятирічний Микита Бурда. Поруч із ним номер шість Олександр Драгович. Момент у «Динамо» один нуль! один нуль! Артем Кравець відкриває рахунок у цьому матчі. Київське «Динамо» отримує сценарій мрії в сьогоднішньому поєдинку. Київське «Динамо» забиває швидкий м'яч у цьому поєдинку і робить це Артем Кравець. двадцять другий номер, центрфорвард київського «Динамо», найкращий бомбардир київського «Динамо» цього сезону. Знову усім передає найщиріші вітання. Давайте подивимося ще раз. Усім скептикам, звичайно ж, Баланда отримує передачу від Бурди. Баланда виконує подачу в штрафний майданчик. Скидка у виконанні Безуса і Артем Кравець головою в один дотик. Подивіться, здорово, як розіграли. Головою в один дотик пробиває повз Дмитра Козаченка. Чи мав шанс тут голкіпер кіровоградців сказати? Я, напевно, не візьмусь. Я думаю, що питання до захисників в першу чергу повинен буде задавати, ставити Анатолій Бузнік. У кубкових поєдинках в одній восьмій фіналу сезону дев'яносто п'ятого дев'яносто шостого років і півфіналі сезону дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять. Момент у «Динамо Київ». Удар по воротах! Калитвинцев! Калитвинцев два нуль! Дуже легко. Дуже легко забивають динамівці другий м'яч у ворота кіровоградської команди. дванадцята хвилина матчу. Владислав Калитвинцев спокійно, елегантно, я б сказав так, не за роками виважено завершує цю атаку своєї команди. Ви подивіться, що зараз роблять динамівці. Ви подивіться, як народжується цей випад столичної команди. Прекрасно вступають у відбір м'яча, прекрасно вступають у колективний відбір, прекрасно пресингують суперника. Дуже високо футболісти київського «Динамо». Здорово організовано і, звичайно, застають футболістів «Зірки» зненацька. Уже Анатолій Бузнік біля бровки поля, він на ногах. Ви самі розумієте, при такому відборі вихід, скільки там, чотири в два, по-моєму, було. Передача, удар з льоту від Джермейна Ленса, але м'яч легко забирає Козаченко. Відповідь кіровоградців. Хороша розрізна передача. Кидається в ноги супернику Рибка. Пенальті! Пенальті! Пенальті призначає Юрій Грисьо.
Олексій Чичиков, якщо не помиляюсь, заробляє цей одинадцятиметровий. Немає положення поза грою. Немає положення поза грою у Чичикова, і рефері вважає, що Олександр Рибка порушував тут правила. Пенальті. Ігор Чередниченко буде виконувати суддівський вирок. тридцятирічний наддосвідчений центральний захисник Зірки. Рибка парирує цей удар! Рибка парирує цей удар! Рибка виправляється, виправляється блискуче. У виконанні братів Баранців і Борис завдавав удару. Ну, а це повтор моменту із пенальті ворота київського «Динамо». Повтор, на якому помітно, що, в принципі, були підстави призначити одинадцятиметровий в арбітра, і на якому помітно, що, м'яко кажучи, не найкращим чином Ігор Чередниченко виконував суддівський вирок, саме от в оборонних діях. Кравець, прекрасна швидкість Артема Кравця. Він з м'ячем на половині поля суперника. Двоє суперників проти нього. Фінтить Кравець, обігрує суперника. Кравець падає. Що буде? Пенальті буде. Пенальті. Пенальті у ворота кіровоградської Зірки. Артем Кравець. Артем Кравець своїми діями, сміливими діями, хоробрими діями, по футбольному сміливими і хоробрими примушує згадати крилату фразу великого футбольного тренера. Артем, щоб что-то делать, надо что-то делать. От він і зробив. Пенальті. Олег Гусєв біля м'яча. І парирує удар Олега Гусєва Дмитро Козаченко. Зачаровані усі ворота. Сьогодні Чередниченко не забив і Олег Гусєв не забиває. Ну, е- непогано пробивав Олег. Тут компліменти, великі компліменти Дмитру Козаченку. Може, не найкращим чином зупинив м'яч Загальський. Може, потрібно було трішки жорсткіше, подалі від себе його відпустити. А «Динамо» забиває тим часом третій м'яч у ворота кіровоградської Зірки. Драгович розчаровує стадіон. Жодних емоцій до обличчя Сергія Реброва. Так би мовити, шістдесят шоста хвилина матчу, все за планом, все нормально, все отакі розписували. Давайте дивитися повтор. Зовсім інша емоція на обличчя Анатолія Бузніка. Передача на ближню стійку. Виграє тут м'яч Артем Кравець. Випереджає двох суперників Артем Кравець. Там захисник, звичайно, повинен грати в таких ситуаціях. Тому я Бузніка розумію, безперечно. Захисник повинен грати, вигравати, виносити цей м'яч на ближньому куту воротарського майданчика. Кравець грає. І Олександр Драгович добиває м'яч у ворота Дмитра Козаченка після ось цього переправляння виконання Артема Кравця. три нуль.
три нуль. То я хочу знов Драговичу поплескати, звичайно, але вболівальники, які сьогодні прийшли на трибуни стадіону «Зірка» в Кіровограді, отримали задоволення від поєдинку. Зараз атака «Зірки», яка ж передача, удар! Гол! Зірка забиває! Зірка забиває! двадцятидворічний Андрій Бацула забиває! Молодці! От, от що я хочу сказати. Нехай вибачають динамівці, нехай вибачає Сергій Ребров. Але це для людей. Цей гол для людей. Ви просто зверніть увагу на емоції вболівальників, які зараз на трибунах. І ви зрозумієте значення цього забитого кіровоградцями м'яча. три один на ситуацію на табло, на ситуацію із остаточним результатом поєдинку. Цей м'яч не вплине жодним чином. Динамо в одній восьмій фіналу, це можна констатувати беззаперечно. Але ж подивіться, які емоції на трибунах. Подивіться, наскільки цей от гол компенсований арбітром час за рахунку нуль три стає подарунковим для фанів кіровоградської «Зірки», які практично на сто відсотків заповнили сьогодні трибуни місцевого стадіону.